Доброго денечка всім, мої шановні глядачі каналу «Життя, як воно є». Знову приїхали до ліску. Хтось тут щось шукав, грібся. Що ж, друзі, ми скучили за лісом. Я вже скучила дуже. Чекаю весни. Приїхала побачити, як тут тихо, скільки сніжку, як багато снігу, є волога, будуть і гриби. Оце красень. Оце красень, білий гриб. Так, ідемо далі. Шишок скільки на дереві. Немов прибрав хто іграшками сосну.
Пройдемо трішки далі. Можливо, зайця зустрінемо, того, що сліди залишив. Давайте прогуляємось лісом. Дивіться, яка гарна галявина. Вийшли на галявину. Тут так світло, сніг покритий кригою, йти важкувато, але корисно порухатися. Дивлюся, так цікаво, навколо дерев сніжок вже зійшов.
Ну що, друзі, гарний ліс взимку, вкритий білим снігом, тихенько собі дрімає. Чекаємо з нетерпінням весну. Всього найкращого, до зустрічі в новому грибному сезоні, в цьому ж лісі.